В 6 ранку почали дзвонити, казати, що щось горить.
Ваші колеги?
Да, колеги, да. Все, що я знаю.
Більше знає пані Світлана, яка їде на ринок із віддаленого села, тому на місці ще до світанку. Саме вона стала свідком початку пожежі.
Почало траскотіти, горіти. Ми приїхали в 4, пожар почався 25 минут п'ятого. Нікого не було. Сторож пішов виключати рубільник і все, і визвав пожарну.
На місце прибули три підрозділи служби з надзвичайних ситуацій. Близько 6-ї години пожежа була локалізована, до 7-ї ліквідована. У деяких павільйонах, які горіли, знаходилася різна побутова хімія, що ускладнило процес гасіння. Утім, деякі очевидці пожежі не на камеру говорять, що перші дві пожежні машини приїхали без води. Такого бути не може, заперечують надзвичайники.
Всі машини були заповнені водою.
Валерій Перепауц розповідає, що помилку допустив охоронець, який зателефонував на лінію 101, коли полум'я вже охопило два ряди прилавків.
З його слів, він почав самостійно гасити пожежу вогнегасником. Це було його помилкою.
Зрештою, згоріли 33 павільйони та 44 критих прилавки. Найбільше постраждала промислова група товарів і частина сільськогосподарської продукції.
Зібралися підприємці, з ними вели мову. Я думаю, що ми їх в біді не залишимо. І я думаю, що допоможемо всі разом, якраз спільними зусиллями ми таки прикриємо.
Упродовж дня ворота ринку для сторонніх не відчиняли. На місці працювала слідча команда, а приватники і прибиральники лопатами розгрібали знищений товар. Вже завтра запрацює вціліла частина ринку. Те, що згоріло, відновлюватимуть. Протягом 2-3 тижнів повинні впоратись, говорить директор ринку. Причину ж займання та збитки встановлюють експерти. Ірина Сайдак, Олег Сташкевич та Андрій Соколовський. Теми дня, ТВА.